І всім привіт, з вами Mr Game. Сьогодні у нас, да, необичне відео за стільки-то днів, наконец-то відео. Давайте я не буду зразу об'ясняти вам відео, ви просто на це подивитесь. Ви це бачите те ж саме, що і я. п'ятнадцять посилок в одному відео. Даже і моя башка в кадр не поміщається. Ну і що, давайте починати нашу розпаковочку. Е, Зараз ми почнемо з самого нужного. Ну, коротше, братки, я ножика не знайшов, будемо відкривати отакими от е, стріпіздриками. Що я взагалі сказала? Погнали. Отрізаємо. Открили. І це. Та-да-да-дам. Пу. Погнали дальше. Подивіться, зараз я, звісно, вам покажу. Оце от, оце от, воно вже сто років не працює. Бачите, ну воно запускається. Ну, вже сто років не працює. Так що я собі купив нову. А цю е, відправимо на мороз. Отака от прикольна коробочка. Вау! Вау! Ні, чесно, неожиданно, неожиданно вообще. Давайте винімати. Так, що ми тут наблюдаємо? Мы наблюдаем вот таку вот саму станцию. Сплю. Тихо. О. О. Така от штука. Дальше у нас переходник на iPhone. Це то, що нам надо, і зато я взяв цю петличку. Дальше у нас самі вот такі вот петлички красиві, тоже з пленочкою. І у них зарядна станція. Ну що, давайте підключати. Так, беремо саму петличку і вставляємо переходничок. Так. Есть. Все, вот такий вот пенсил получился. Давайте вот так вот. О, а тут кнопочка у нас сзади, бачите? Давайте підключаємо. От скажіть, що я буду включати, якщо вона сівша? Давайте зарядимо і перейдемо до другої посилки. Ну, давайте тепер святе діло. Аліекспрес.
Распродажа на Алиэкспресс, на Алиэкспресс, только на Али.
Достаємо свіжу посилочку. У нас з Аліекспрес сьогодні буде дві посилки.
Отака от здорова. Прикольно. Откриваємо. Так, давайте. Що ми тут наблюдаємо? Ох, це, мені кажеться, саме інтересне. Все нормально закрив. Давайте от саме отаке от прикольне відкриємо. Так, ну і барабан на дроб. Парабабам. Парабабам. От такий от чехольчик з супрою. Який він красивий. Дивіться. Ого-го-го-го, він ж такий, бачите, переливається красивий. Це от ми давайте заберемо. І тут отакий от металевий, так скажем. Ну і давайте попробуємо його вчепити на телефон. Так, це я зараз за Air Max, моїм старим чехлом. Такий от гарний. Давайте вчіпимо тепер наш оцей от красивий супрою. Це... Що це за красота, скажіть мені? Це просто, ну подивіться, яке воно красиве. Красота. Все, я з ним буду ходити. Дивіться, зараз ми ще будемо оцінювати товари, я вам забув сказати. Це, звісно, непривично, але часто появляється переход в ці от рамки з чорного на отакий от бронзовий, чи як це називати, на сірий, виходить. Но чехольчик точно десять з десяти. Еле виговорив. Переходимо далі. Так, що перше достану, то і будемо дивитись. Давайте дивитись, що я витягнув. Я вже навіть не пам'ятаю, що я купив. Ого, братки, братки. Всі, срочно сюди. Кстати, якщо ви додивилися до цього моменту, то, пожалуйста, оформіть підписочку на мій канал, до, потому що літом виходять е, відео ча... е, ой, рідше. І від мене вже відписались дві людини. Ладно. Так, все, пацани, я поняв, що це. Я думав, я спочатку друге. Коротше, це е, вот такий от е, чіплялка на телефон. Я з вами буду їздити на магнітну рибалку. До магнітної рибалки ми ще з вами вернемося. Будемо їздити, я буду з петлею. Ну, петлю, щоб було чітко на річці. І будемо ловити отак от, типу, на телефоні. Давайте, коротше, відкриємо і попробуємо це вчепити і походимо по домі, так, з комплектуючими. Це, знаєте, це як та екшн камера. Сорі, вона у мене на велику, не можу показати. Так, оця от сама держалка до телефона, вона поролонова, м'яка. Бачите?
Бачите, тако? М'ягенько. Прикольно. Так, а це нам на башку. О, О так тут ще й бачите де? Ще й ремні. В кінці відео ми посчитаємо, скільки ця вся ха- харанамерія мені стоїла. Так що дивіться до кінця, щоб було інтересно. А, з моїми патлатими волосами це дуже сложно. Ех. Що це таке? Ладно, давайте нормально вдіну. Ай. Ні, братки, це чіпляти, це якийсь хард уровень просто. Ах, воно ще і за коси чіпляється, а у мене оце от гніздо. Ну, давайте пробувати чіпляти оце от кріплення до телефону і. Ай. І думати. Коротше, ще буде переход, як я вже ходжу. Так, коротше, все. Е, я йду. Е, сорі за мій сетапчик, не, не прибрану комнату, но вроді, не знаю, ну. Я, звісно, нічого не бачу, но мені кажеться, що ну, все нормально. Пошліть в ванну, подивимося, як це виглядає. Так, ну все, в принципі, зараз йдемо в ванну. Е, В принципі, це має нормально бути виглядати. Е, Ну, це отак от виглядає. Чуть-чуть е, на перекосу. Ну, е, отак от це знімає. І за цього я нічого не бачу. Ну, ладно, я собі регулюю. Дуже в носа тисне, пошліть назад. Ой, коротше, прийшов, оця от шняга дуже тиснеть. Е, Вона. Ой. Перше, вона вічно в тебе десь спадає, отак от падає тобі на лоба, і ти із-за цього нічого не бачиш. Друге, вона вічно тобі, якщо ти, ну, коротше, навірно, оцей от, оцей от верхній шлем треба зажати, щоб воно не падало нікуди. Коротше, я якось разу поіграюсь. Цей товар я оцінюю, ну, десь на восьмерку, ну, практи- практичність десять. Ідемо далі. Так, ну і хто вона? А, конечно. Саме-саме інтересне, саме-саме інтересне, щоб ви знали. Дуже. Ну що, погнали доставати. Ви зараз впадете. Щось я думаю, що від мене зараз полетять відписки. Фігурки клинка, які знищує демонів. Клас! Все, полетіли відписки, я знаю. Ну, якщо, коротше, нельзя людину судити по тому, що йому якісь там японські мультики нравляться. В принципі, можете поняти, бо. Ой, це де, де це, як то? От, короче, оце от, оце от, коротше. Ну, коротше, давайте все одно розпаковувати.
Я думаю, вам просто тотально пофіг. То, що я дивлюсь аніме. Ну, бляха, ну. Якщо щось смішариків, я теж дивлюсь, так що не треба на мене так дивитися. Зараз ви, звісно, нічого в мене не поймете. Вони отакі от, коротше, маленькі. Писалось в наборі, що вони по десять сантиметрів, але вони по п'ять. Ладно, давайте оцю от всю вакханалію зберемо і подивимося, скільки це все фігурок. Так, коротше, у нас от стільки от мусора, це все полетить нафіг в мусорку. Пофіг, потім поприбираю. Давайте перечисляти, які тут є фігурки. Токіто, Аміо Кагію, я не знаю, хто це. Шинобу, Канава, Іноске, Танджіро, Зеніцу, саме, саме головне, саме головне. Незуко. І Ренгоку. Ви всі, мабуть, вже в обморок попадали, но хай буде. В нас, в нас є десять фігурок. Да! Оці от фігурки я просто чекав сильніше за чехол і за кріплення до цієї, до голови. Я просто так чекав ці фігурки. Я, я просто, я такий, так. Коли вже мої фігурки приїдуть? Кожний день заходив. Ну, вам це не інтересно, но зато в мене є тепер купа фігурок, які я, напевно, засуну собі на сетап на комп'ютер. Товар оцінюю на дванадцять з десяти. Просто, ну, лють! Лють! Переходимо далі. Братки, у мене вже від цих посилок е, цей, спина болить. Тепер у нас е, починають потихонечку йти посилки для наступного відео. А наступне відео, щоб ви знали, дуже серйозне. Так що дивіться, там буде дві частини. Якщо чесно, то цих дві частини будуть про квадрик, так що не пропустіть, вони скоро вийдуть. Звісно ж, першими ці відео вийдуть в мене в телеграмі. Ссылочка буде отут от. Переходьте. Так, ну давайте. В мене ще одна посилочка з Аліка є. Погнали! Так. Відкриваємо. Тут вже. Е, це що це виходить? Два в одному посилка. Чуть-чуть я її відкрив, сорі, потому що, ну, мені дуже надо було серйозно. Так. Це у нас отакий от. Такий от равшанчик, чи що це ашанчик, хамчанчик, качанчик.
Е, це во вісюлька джі ді ем. У мене така висить на десятці. Я собі вирішив, що взяти на квадрик. Тепер саме інтересне. Ну, в мене всі, всі посилки самі інтересні. Так, це в нас вот така от е, три де підсвіточка. Я спочатку взяв три штуки на квадрик, но потім поняв, що нащо мені ті три штуки. Одну я взяв собі на старий велик, вот фотка. І ще одна фотка. Це вже на новому велику. Хто, кстати, не бачив відео з великом, теж отут от по ссылочці. Угу. Так, давайте відкривати. Е, чуть-чуть, конечно, вона така була. Чуть-чуть прим'ята, ну, слухайте, Укрпошта, конечно. Укрпошта це буде робити. Так, тут у нас отаких от дві шняги. Вони офігенно світять. Щас. Отак от. У мене, кстати, зараз оця от, то, що я вам казав, що вона на велику, то вона зараз у мене стоїть на комп'ютері. От, бачите, така от світить тут за комп'ютером вчіплена. Так, е, тут ще дивіться, тут почти я насчитав п'ятдесят три режими кольорів. Тут є самі різні, ну реально, от самі-самі, от які ви тільки собі не представите, вони тут точно є. От щас найду мій любимий. Е, чого любимий? Е, потому що Арома факсу, вірус маруф, руф, енина факсу, інус маруф, руф. Так, ну і за те, що цією посилочкою я вже користувався одною. Оцінюю її теж на десять, тому що вона реально прикольна. Ну, чесно, от якраз я вам казав про те от відео, що буде. Про квадрик не забувайте. То вони будуть висіти на квадрику. І щас мені скажуть: ей, колхозник, колхозник. Додивіться до кінця, там буде в кінці вообще ульот. Так, ну і раз ми вже почали з квадрика, то давайте і так продовжувати. Беремо оцю от посилочку, я її сьогодні тільки її забрав. Розпаковка! Так, ну. Братки, да- давно такого не було, давно. Гріпси на квадрик. Ну, да. Гріпси. Що ви хотіли? Вот такі от гріпси. Хоча в Тіктоку казали, що вони капець неудобні оці от е, прота, е, тапер, тап, тапер. М. То, що вони неудобні, но мене це колись зупиняло. Отакі от імбові, красиві, саме головне, саме головне. Вони взагалі-то йдуть на пітбайк, але, як ви знаєте, у мене квадрик. Тут нічого нема. Коротше, вони такі. Хоча у мене на квадрику удобні гріпси, но ці, ну, Ну, інтересні такі. Ну, коли будуть руки потніти, то я думаю, що вони нормально будуть. Такі от прикольні гріпсики, вони мені понравились. І за то я їх взяв. Цей товар я оцінюю на, ну, дев'ять з десяти, бо, ну, не знаю, ну, просто мене чуть-чуть розводили в Тіктоку, то що в оці от притуб, вони говнові. Хороші гріпси. Так, ну і раз ми вже будемо так підкінчувати квадриком, ну, взагалі-то в самому кінці буде сама велика посилка, яку ми, кстати, бачили вже. Тут у нас самі-самі прикольні. Не вздумайте на цю інсту підписуватись. Forte Hunter сто двадцять п'ять. Оця от маленька на шльом, а оці от двоє на крилах. Ну, якщо ви так прям хочете, то вот, беріть, підписуйтесь. Ну, якщо вам впадло, то краще підпишіться, підпишіться на мій основний інстаграм, він теж буде внизу. Я, мені кажеться, сьогодні все внизу лишу. Так, ну, оцей от товар я вже теж дивився, ну, сорі, бляха. Мені просто треба було скинути цей отзыв. Я їх замовляв через інстаграм. Відео про квадрик, ви побачите, де їх замовляти і що їх брати. Далі. Так, що це в нас таке саме інтересне? Воно таке тяжоленьке. Який тут вес? Який тут вес? п'ятсот грам. Пів кіло. Пів кіло помідор. Ой. Ой, ви би чули цей запах. Ой. Цей запах якийсь такий, типа бубльгам, чи як це називати. Короче, типа прикольний. Тут у нас оце от воно і пахне. І ні, це ніякі не круті жвачки або ще щось, про що ви подумали. І ніякий це не ароматизатор. Ні, є. Коротше, ви ж мене знаєте, то що я люблю робити діорами, да? Да, правда. І в мене... Ой, так я вам так і не сказав. У мене, коротше, появився аерограф. Ну він здох. Ми його потім закажемо. Коротше, я поназаказував собі отаких от красок Тімайо, чи як вони там, там є. Щас я достану всі, і ви подивитесь, скільки я їх понабрав. Так, дивіться. Е, в нас тут є е, отака от. Вона просто була п'ятдесят гривень, я її взяв. Далі отака от пісочна, типа. Е, дивіться, вона... Щас відкрию. Вона заливається, просто заливаєш собі в аерограф і піськаєш. Що я сказав? У нас йде е, лак, щоб зразу з аерографа його затікати. Далі йде отакий от сіровато прикольний, щось, щось таке. Коричневий і хакі. Отакі от, бачите. Просто не хочеться розпаковувати.
Е, ці краски я брав е, в мо- е, модельному магазині Model Fan. Ссылочка на ньому теж буде в описі. Так що заходьте і беріть теж краски. Так, ну і давайте ми. У нас лиш- лишилось тільки чотири посилочки, ми йдемо на фінішну пряму. Тепер опять посилка з розетки. Я навіть її чіпляти не буду. Чехол прозрачний. Знаєте, нащо прозрачний? Я хочу зробити собі графіті чехол. Розмалювати своїми там всякими фігнюшками. Ну, от бачите. Розмалювати всякими цими і зробити там цей. Коротше, ви його ще побачите. І за того, що ця робота не зроблена, то, ну, давайте поставимо, ну, щоб не було обидно, давайте восьмерку десь. Ну, робота ще не готова, сорі. А тепер інтересне. Посилочка з Hood Street. Да, ви вже знаєте наперед, що я скажу. Ссылочка на Hood Street в описі. Ну, і що ми тут наблюдаємо? Може, я, звісно, сам це брав. Ну, ми тут бачимо дві вот таких от бусика Montana Cans. Е, да, Montana Cans. Пише. Ми їх розмалюємо колись. Не знаю коли. Дальше, дальше. Не поняв. А, ой, показалось. Дальше у нас йде отака от помадка. Е, Це Zoom помадка. Вона теж красива. Я тратити не хочу, сорі, ну потім побачите. Дальше у нас, е, ну, розовий діпер. А який він? Мені що, опять прийдеться перо нове купляти? Та йо-моє! Ладно, діпер у нас на пері. Я думаю, ті, хто знають, що таке, то знають, що таке діпер. Дальше. Скоріш всього, е, да, не скоріш всього. Нам накидали купу стікерів в подарки. Це як завжди. У мене цих стікерів вже повна стопка. І ну тепер саме лайтовеньке. Пьора! Тут одна ще посилка з Худстріта, я її просто запакував, тому що не встиг. роз- Ну, коротше, я нею попользувався і забрав. Коротше, у мене на молотовому закінчились стіки, прийшлось купляти. Кстати, кстати, мені чесно інтересно. Опа! Хорошо. На діпер підходять ці пер'я. Так що, все ок. Е, все, більше нічого немає. Так, ну і тепер, раз ми почали, треба і закінчувати Худстрітом. Е, розпаковка. Так, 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 так. Що у нас тут є? Як завжди, стікери. До хрена стікерів. Кидаємо їх.
Есть. Так, дальше у нас вот такий от е, жовтенький флоу. На скільки це? На хрен зна скільки міліметрів. Мі, мілі, лі, мілі, лі, мілі, а, мілі, а, мілі. Чуть-чуть його потратив, тут пів банки лишилось, но сорі. Так. Тепер у нас йде молотов, до якого я і купляв пер'я, бо знаєте що? От, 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 таке от. Тут прийдеться пір'я міняти. Невдобно. Кстати, ним я її заправляв. Це е, він теж пустишка. Далі оце от мені Кент віддав. Це та сама вітамінка. Я її просто забрав в колекцію, бо в неї закінчилась. Далі я заправив отакий от грок. Він теж був пустишкою на скільки це? тридцять, тридцять міліметрів. Міліметрів. І Silver Ducks. Такий от прикольний. А, і саме прикольне. Отакий от стікер переливаючийся. Вау! Один поставлю, бо, ну, це от реально прикольно і це на детська. Бляха, ну, конечно, як без рукожопства. Я замастився флоуом. Ех, тепер я що казав за магнітну рибалку, да. Пошуковий магніт. О, скільки я вже це чекав. Що ми тут наблюдаємо? Вот такий от магнітик, який може витримати сімдесят п'ять кіло. сімдесят п'ять. Чик. Стибзив ножниці. І зато я казав, що вернемося до магнітної рибалки. Далі двадцять метрів каната, щоб, ну, точно закинути далеко. Отака от. Я її теж довго чекав. Дуже хочеться її попробувати, але це буде після того, як вийде частина з квадриком. Так що терпіння, мой друг. Ціняємо. На десяточку. У мене, у мене сьогодні все десяточка. Ну, бляха, ну бо мені просто всі товари нравляться. Ну і лишився лідер. Оця от посилка. Да, я казав про ту, що вона в кінці. І якщо ви додивились до цієї посилки, то що я говорив за неї? Ну, будь ласка, ну поставте. Я бачу, ти не поставив лайк. Ну, якщо ти вже давно підписаний, то просто постав лайк. Ну, пожалуйста, мене актива нема. Ай-яй-яй-яй. Ви, напевно, вже бачите, да? Оце от, оце от, да, бачите? О, ви точно бачите, тому що це нові номера на квадрик. Суєта. Я хотів суєтолог написати, но не вмістилось. От такі от мото номера прикольні. Я ще хотів тут двадцять третій регіон, але не можна.
Дальше, отакі от. Це на о- обичні номера. Це <laughs> я не знаю, на що вони. Просто подарок положили. Коротше, отакі от ідеальні номера. І з-за цього я і просив вас залишитись до кінця, тому що ці номера я не знаю. Я чекав, ну, недільку, ну, не більше. Вони такі ексклюзивні. Ну що, наша розпаковка підійшла до кінця. Всім дякую, що- хто додивився до цього самого кінця. Ой. І знаєте, який товар виграв по критеріях? Фігурки! Ой! Петличка вже зарядилась. Давайте провіримо. Так, ну і короче, раз, два, три. Всім привіт. Вот такий от звучок записується. Вот така от прикольна петличка. І всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І підписуйтесь на мою канаву в Телеграмі. І ще я створив TikTok аккаунт. Ну, про нього ми поговоримо в наступному відео. А зараз bye-bye.